Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – додавання від'ємних чисел. Ми вже вміємо додавати додатні числа і легко можемо розв'язати приклад 10 додати 5 дорівнює 15. Сьогодні на відеоуроці ми навчимося додавати від'ємні числа і дізнаємося, наприклад, чому дорівнює сума мінус 10 додати мінус 5. Почнемо з короткої історичної довідки для кращого засвоєння нової теми. Від'ємні числа виникли в Китаї в другому столітті до нашої ери. В той час від'ємними числами позначали борг, збиток, недостачу, зображували їх чорним кольором. Від'ємні числа не любили, їх називали фу, перекладається як чорний. Розглянемо приклад. Мінус 10 додати мінус 5. Уявляємо собі, що число мінус 10 – це грошовий борг у розмірі 10 гривень. Так як це борг, то ми записуємо зі знаком мінус. До цього боргу ми ще додаємо борг 5 гривень, тобто додаємо мінус 5. Зрозуміло, що наш борг збільшився, став дорівнювати 15 гривень, і це ми запишемо як мінус 15. Одержуємо, що мінус 10 додати мінус 5 дорівнює мінус 15. Подивимося на це завдання з іншої сторони. Ми додали модулі доданків і перед отриманим числом поставили знак мінус. Одержали мінус 15. Стародавні математики сказали б це правило таким чином. Сума двох боргів є також борг. Розглянемо правило. Щоб додати два від'ємних числа, треба додати їхні модулі, а перед отриманим числом записати знак мінус. Таким чином, сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. Розглянемо приклади. Мінус 4 додати мінус 3. У відповіді буде знак мінус, модулі додаємо. 4 додати 3 буде 7, а відповідь буде мінус 7. Наступний приклад. Мінус 8 додати мінус 4. У відповіді буде знак мінус, модулі додаємо, 8 додати 4 буде 12, а відповідь буде мінус 12. Наступний приклад. Мінус 20 додати мінус 2. Ми у відповідь одразу пишемо знак мінус, модулі додаємо, 20 додати 2 буде 22, а відповідь мінус 22. Поставте відео на паузу, самостійно виконайте два останніх приклади. Отже, перевіряємо. Мінус 9 плюс мінус 1 дорівнює, у відповіді буде знак мінус, модулі додаємо, 9 додати 1 буде 10, а відповідь мінус 10. Наступний приклад. Мінус 5 додати мінус 40 дорівнює, у відповіді буде знак мінус, модулі додаємо, 5 додати 40 буде 45, а відповідь мінус 45. Розглянемо наступні приклади. Завдання. Обчислити. Починаємо із умови. Перше завдання – мінус 6,4 додати мінус 2,6. Зверніть увагу, що перший доданок, якщо він від'ємний, ми пишемо без дужок, але другий доданок обов'язково від'ємне число беремо в дужки. В математиці два знаки підряд не прийнято писати, і тому від'ємне число, другий доданок, ми взяли в дужки.
Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне, одразу ставимо знак мінус, а модулі додаємо 6,4 додати 2,6 буде 9, а відповідь буде мінус 9. Друге завдання. Мінус 2,4 додати мінус 4,1 третя. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. У відповіді одразу ставимо знак мінус. Модулі додаємо 2,4 додати 4,1 третя. Бачимо, що знаменники різні і будемо шукати спільний знаменник. Для чисел 9 та 3 спільним знаменником буде 9. Отже, одержуємо мінус на початку обов'язково ж записуємо. Далі 2,4 додати 4, цілих, новий знаменник буде 9. Шукаємо додатковий множник. 9 ділимо на 3 буде 3 додатковий множник. 3 множимо на 1, маємо 3. Одержуємо в результаті мінус 6,7. Будемо тепер працювати з підручником і розглянемо номер 1022. Якщо ви зрозуміли правило додавання двох від'ємних чисел, поставте відео на паузу, виконайте завдання самостійно. Після паузи прослухаємо пояснення. Отже, перше завдання. Мінус 35 додати мінус 5. У відповіді буде знак мінус. Модулі додаємо. 35 додати 5 буде 40, а результат мінус 40. Друге завдання. Мінус 3,4 додати мінус 1 цілу. У відповіді буде знак мінус, а модулі додаємо 3,4 додати 1 цілу буде 4,4, а відповідь мінус 4,4. Третє, вибачаюся, завдання. Мінус 0,3 додати мінус 0,2. У відповіді буде знак мінус, модулі додаємо 0,3 додати 0,2 буде 0,5, а відповідь буде мінус 0,5. Четверте завдання. Мінус 1,9 додати мінус 3 цілих. У відповіді буде знак мінус, а модулі додаємо 1,9 додати 3 буде 4,9, а відповідь мінус 4,9. П'яте завдання. Мінус 1,8 додати мінус 3,2. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. Одразу ставимо знак мінус, а модулі додаємо 1,8 додати 3,2. Додаємо модулі, одержимо 1,8 додати 3,2 буде 5, а результат мінус 5. Шосте завдання. Мінус 13,9 додати мінус 55,5.
У відповіді одразу ставимо знак мінус, а модулі додаємо 13,9 додати 55,5. Можемо це зробити усно, можемо у стовпчик. Нагадаю, що при додаванні двох десяткових дробів ми кому записуємо під комою, що зараз з вами і зробимо. Додаємо 5 додати 9 – 14, 4 пишемо 1, пам'ятаємо, 3 додати 5 – 8 та 1 буде 9, 1 додати 5 маємо 6. Результат записуємо, не забуваємо про знак мінус і одержимо мінус 69,4. Сьоме завдання. Мінус 5011 додати мінус 2192. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. Ставимо знак мінус, а модулі додаємо 5011 додати 2192. Можемо додати усно. 5000 та 2000 буде 7000, 192 та 11 буде 203, отже, результат мінус 7203. Восьме завдання. Мінус 5,19 додати мінус 3,9. У відповіді буде знак мінус, модулі додаємо 5,19 додати 3,9. Додавши модулі і врахувавши знак мінус, одержимо результат мінус 9,9. Перевірте свої відповіді. Розглянемо номер 1025. Умова. Обчисли та прочитаєш назву міста Героя України. Починаємо з першого завдання. Мінус 1 восьма додати мінус 1,5. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. Одразу ставимо знак мінус, модулі додаємо 1 восьма додати 1,5. Одержимо результат мінус 1,6. Можемо скоротити на 2, 6 поділити на 2 маємо 3, 8 поділити на 2 маємо 4, результат мінус 1,3. Записуємо в табличку замість відповіді наше задане літеру А відповідно до заданої таблички. Друге завдання записуємо. Умова. Мінус 4 дев'ятих додати мінус 3 п'ятих. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. Одразу ставимо знак мінус, модулі додаємо 4 дев'ятих додати 3 п'ятих. Щоб додати два дроби з різними знаменниками, треба знайти спільний знаменник. Для чисел 9 та 5 спільним знаменником буде число 45. 45 ділиться і на 9, 45 ділиться і на 5.
45 поділити на 9 буде 5 додатковий множник до першого дробу, 5 множимо на 4 маємо 20. 45 ділимо на 5 буде 9 додатковий множник до другого дробу, 9 множимо на 3 маємо 27. Виконуємо додавання. 20 45 додати 27 45 буде 47 45. Не забуваємо про знак мінус, результат мінус 47 45. Цей дріб неправильний, виділяємо цілу частину, маємо результат мінус 1,2 45. У табличку, у відповідну комірку ставимо літеру, якою відповідає відповідь до нашого завдання. Третє завдання. Мінус 8,9 додати мінус 3,7. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. Ставимо знак мінус, модулі додаємо 8,9 додати 3,7. Маємо результат мінус 11,16. Бачимо, що дріб неправильний, виділяємо цілу частину. 16 одинадцятих – це 1,5 та наші ще 11 цілих. Маємо остаточний результат мінус 12,5. У табличку записуємо відповідну літеру. Четверте завдання. Записуємо. Умова мінус 11 25 додати мінус 13 тридцятих. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. Записуємо спочатку знак мінус, а модулі додаємо 11 25 додати 13 тридцятих. Щоб знайти суму двох дробів з різними знаменниками, треба шукати спільний знаменник. Для чисел 25 та 30 спільним знаменником буде число 150. 150 поділиться і на 25, 150 поділиться і на 30. Шукаємо додатковий множник до першого дробу. 150 поділити на 25 буде 6 додатковий множник, 6 множимо на 11, маємо 66. 150 поділити на 30 буде 5 додатковий множник до другого дробу, 5 множимо на 13, маємо 65. Виконавши додавання, не забуваючи про знак мінус, маємо результат мінус 131 150. Відповідну літеру записуємо у табличку і читаємо назву міста Героя України Буча. Працюємо далі, номер 1035. Нам необхідно обчислити суму від'ємних чисел. Поставте відео на паузу, спробуйте виконати самостійно. Після паузи прослухаємо пояснення. Отже, перше завдання. Мінус 1,7 додати мінус 7,5.
Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. Ставимо знак мінус, а модулі додаємо 1,7 додати 7,5. Шукаємо спільний знаменник. Для чисел 8 та 9 спільним знаменником буде 72. Отже, записую знаменник 72 і шукаємо додатковий множник до кожного із вказаних чисел. 72 поділити на 8 буде 9. Це додатковий множник. 9 множимо на 7, маємо 63. Далі 72 поділимо на 9, буде 8 додатковий множник. 8 множимо на 5, буде 40. Результат мінус 8,103 72. Виділяємо цілу частину і одержуємо мінус 9 цілих. Далі 103 відняти 72, маємо 33 72. Друге завдання. Мінус 4,11 додати мінус 8,9. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. Ставимо знак мінус, модулі додаємо 4,11 додати 8,9. Шукаємо спільний знаменник. Для чисел 12 та 16 спільним знаменником є число 48. Отже, зводимо до знаменника 48. Шукаємо додаткові множники. 48 поділити на 12 буде 4 додатковий множник. 4 множимо на 11 – 44. 48 ділимо на 16 буде 3 додатковий множник. 3 множимо на 9, маємо 27. Виконуємо додавання, не забуваємо про знак мінус, одержуємо результат мінус 12 цілих. 44 додати 27 маємо 71, 71 48. Враховуючи, що цей дріб 71 48 є неправильним, виділяємо цілу частину і маємо мінус 13 цілих. Далі 71 відняти 48, одержуємо 23 48. Третє завдання. Мінус 1,3 додати мінус 2,463. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. Ставимо знак мінус, модулі додаємо 1,3 додати 2,463. Шукаємо спільний знаменник. Для знаменників 14 і 63, щоб знайти спільний знаменник, ми помічаємо, що 14 – це 7 помножити на 2. Можемо собі таку підказочку написати, а 63 – це 7 помножити на 9. Отже, спільним знаменником у нас буде 126. Ми 63 домножили ще на 2. Одержуємо 1 ціла, далі буде знаменник у нас 126. 126 ділимо на 14, маємо 9. Додатковий множник 9 множимо на 3, одержуємо 27. Далі зводимо до знаменника 126. 126 поділити на 63 буде 2, додатковий множник 2 множимо на 4 буде 8. Нам залишилося виконати дії і одержимо результат. Відповідь напишу ось тут вгорі, щоб вам було видно. Мінус 3,35 126. У наступних завданнях мішане число зустрічається із десятковим дробом. Зараз переходимо до четвертого завдання. І ми згадаємо, що в таких випадках нам треба перейти або до мішаних чисел, або до десяткових дробів. Що ми зараз і зробимо? Четверте завдання. Мінус 2,1 друга додати мінус 0,65. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. Мінус ставимо обов'язково, а модулі додаємо. Враховуючи, що 1 друга – це половина, це 0,5, ми одразу перетворимо мішане число 2,1 друга, як запишемо як 2,5. І додати модулі додаємо 0,65. Одержуємо у відповіді мінус, а модулі додаємо 2,5 додати 0,65, одержимо 3,15, відповідь мінус 3,15. П'яте завдання. Мінус 3,1 додати мінус 2,8. Зверніть увагу, що в цьому завданні мішане число 3,1 ми ніяк не перетворимо в десятковий дріб. 1 на 7 націло не поділиться. І тому десятковий дріб 2,8 перетворюємо в мішане число. Отже, маємо мінус 3,1 додати мінус 2,8. Ми можемо шукати спільний знаменник, можемо спочатку 8 десятих скоротити на 2, і так, і так можна починати. Ну, спочатку скоротимо і одержимо мінус 2,4. Шукаємо спільний знаменник, одержимо для чисел 7 та 5 спільним знаменником буде 35. Тоді у нас буде, записала спільний знаменник. Далі 35 поділити на 7, 5 додатковий множник і маємо 5 помножити на 1 буде 5. Далі 35 поділити на 5 буде 7 додатковий множник, 7 множимо на 4, маємо 28.
В результаті одержуємо суму двох від'ємних чисел. Є число від'ємне, мінус ставимо, модулі додаємо 3,5 35 додати 2,28 35. Результат мінус 5,33 35. Завдання виконали. Шосте завдання залишилося мінус 3,2 додати мінус 0,6. Перетворимо десятковий дріб у мішане число. Маємо мінус 3,2 додати мінус 6 десятих. Можемо 6 десятих скоротити на 2, одержимо мінус 3,2 додати мінус 3 п'ятих. Шукаємо спільний знаменник, а саме для чисел 3 та 5 спільним знаменником буде 15. Отже, маємо мінус 3 цілих, в знаменнику пишемо 15, 15 ділимо на 3, 5 додатковий множник, 5 множимо на 2, одержуємо 10. Додати мінус, спільний знаменник 15 записую, 15 ділимо на 5 буде 3 додатковий множник, 3 множимо на 3, маємо 9. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне, ставимо знак мінус, а модулі додаємо 3,10 додати 9 п'ятнадцятих. Результат мінус 3,19 п'ятнадцятих. Виділяємо цілу частину, остаточний результат мінус 4,4 п'ятнадцятих. Сьогодні ми навчилися додавати від'ємні числа. Вдома виконаєте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!